Яким буде розвиток подій на Сумщині?
Вона приблизно така ситуація і буде. На рівні того, що, знаєте, що ми будемо, в принципі, в такому якомусь стані, вже не знаємо, що чекати, вже повтрачали всяку надію. І далі, знаєте, оце ілюзорний, тому що десь, може, навіть там і накопичування буде військових і так далі. І навіть десь вони будуть старатися прорватися, десь, може, ДРГ якісь будуть заходити і так далі. Але у нас помірність, у нас двійка, ситуація подвійна, вона не розв'язується. Так що приблизно вона така сама буде. Я не бачу таких кардинальних змін в найближчий час точно. От така затягнута важка ситуація.
Яка ситуація буде в Харкові найближчі дні?
Харків, немає в мене для вас хороших новин, чи будуть прильоти? Так, будуть, і навіть обіцяють жертви і попадання. Не здивуюся, якщо це буде попадання, знову ж якісь об'єкти, що умовно чи дають воду, чи виробляють енергетику, тому що якісь, знаєте, об'єкти, що в принципі дають нам блага, дають нам оце відчуття дому, затишку і так далі. Нема в мене такого чогось хорошого, на жаль, дуже величезна активність.
Що чекає на Запоріжжя?
Якщо порівнювати Харків і Запоріжжя, то в Запоріжжі буде гірша ситуація, ще гірша. Чи будуть попадання? Будуть. Вони, в принципі, там має змінитися стратегія. Крім того, що це обстріли, ці обстріли мають активізуватися, їх має бути ще більше. Хоча я знаю, що у вас і так там їх достатньо. І, звісно, трошечки люди знову почнуть виїжджати, але все рівно Запоріжжя тримається і працює далі, тому що нам тут дають короля пентаклів, не дивлячись ні на що, ми працюємо, ми рухаємось далі, ми тримаємось і ми тримаємо всіх, да, на собі. Так що я думаю, що Запоріжжя триматися буде, але теж важка ситуація, дуже важка. На жаль, на цей тиждень і, в принципі, я дивилася, поки до кінця цього місяця, не бачу, що воно якось зміниться на краще.
Чи вдасться Угорщині заблокувати передачу російських активів Україні?
Ну, моя відповідь так. Зараз знову вони зроблять те, що вже робили. І не дивлячись на те, що там і домовились, вони оцю западлянку знов кинуть. Ми оцей першу серію цього серіалу знову побачимо, потім десь їм там надають по голові, домовляться, і тоді вже якось, ну, це не з першого підходу, що називається. Я думаю, що зараз вони це зроблять.
Чи не вплинуть на допомогу Україні від ЄС напружені стосунки між Макроном і Шольцем?
Я не можу сказати, що це не впливає, воно частково впливає, якби ці відносини. Але там є, знаєте, якесь таке, що не погоджуються вчасно дати, не погоджується взагалі допомога і так далі. Але в будь-якому випадку воно працює. Тут взагалі нам так жорстко сказали, що це театральне дійство, яке нам розіграють, а машина їде. Так що давайте забудемо ці емоції і, не дивлячись на оці бої між ними, в будь-якому випадку воно працює. Так, трошечки там збої є.
Чому в Польщі не збили російську ракету?
Я знаю, що Польщі це не сподобається, але вони не переходять якусь межу і хочуть тримати нейтралітет, через що вони і не збили. Так, тому що вони бояться, що якщо вони щось типу зіб'ють, то може слідуючий раз бути ще гірше. Умовно, це ж не їхня загроза, да? Умовно, це взагалі їх не стосується, але не дивлячись на таку красиву гру Польщі, в будь-якому випадку по ним прилетить, якщо не слідуючий раз, то через раз. Там має бути якесь своє месиво. Так що це просто відтягування часу.
Чим загрожує для Росії втрата десантних кораблів «Ямал» та «Азов»?
Ну, я не можу сказати, знаєте, що це якась така буде суперкардинальна втрата. От як для Росії це втрата. Так, це воно якесь розчарування, може навіть там десь поговорять, скажуть, що ми втратили якусь там кількість, але воно дуже швиденько, знаєте, так перевернеться і буде якась мова, що побудуємо новим, ще сильніше, ще сильніше і ще більш крутіше і так далі. По четвірки мечі це просто якби втрата руху, втрата пересування. Але сказати, що це якась така громадна втрата, що там В принципі, вони від цього якісь обсяги втратять чи якусь силу. Ні. Вони до цього, я б сказала, навіть готові до цього втрату. Це якийсь момент, що заморожує на якийсь певний період їхні дії, їхнє пересування. Не можу сказати, що це саме для Росії глобально це величезна втрата.
Чи дійсно російський Чорноморський флот втратив функціональну активність?
Ну, зараз він втратив, так, саме через те, що його немає, але чи це втрачено назавжди? На жаль, ні. Десь вони мають підняти голову і не здивуюсь, якщо атакують, тому що йде якась підготовка до того, щоб показати ще силу. Але це не про те, що вони взагалі вже з цим змирилися, ні. Це просто як якась тимчасова зупинка.
Чи відмовиться український уряд від переліку спонсорів війни, який включає компанії, що продовжують співпрацю з Росією?
Ні. Їх переглядати будуть, але я не бачу, що відмовляться. От така жорстка ситуація залишається, когось там, це дуже мала кількість людей, компаній, правильніше сказати, але ми будемо спостерігати, що може двох чи трьох вони викинуть, ну дуже мало викинуть, а добавлять 10. Так що це не про відмовляння, як ви розумієте, а така жорстка позиція і навіть неугодна. Це мають бути якісь іще більш компанії, які мають ще більшу вагу, які ще, може, мають ще більш такі, знаєте, якийсь імідж розкручений. Так що я не бачу, що такого глобально там переберуть і скажуть, ці хороші, ці ні. Ну, якщо буде, це дуже мала кількість.
Чи дійсно Росія формує військове угрупування з понад 100 тисяч солдатів з метою наступу влітку?
Ну, моя відповідь так, і єдине, не знаю, наскільки вона хороша чи погана, я думаю, що не дуже хороша, що їм треба більше. От знаєте, оці 100 тисяч їм маловато буде, і є якась вказівка на рівні того, щоб було більше. Але чи є такий план? Так, він є, він зараз реалізується в максимально жорсткій формі, максимально агресивно. Так що моя відповідь так.
Чи отримає Україна від США більше ракет «Стінджер»?
Ну, моя відповідь так, маємо отримати. В мене тільки одне, що мало, мені мало, а так, в принципі, маємо їх отримати.
Чому в Конгресі США постійно відкладають голосування щодо допомоги Україні?
Я не думаю, що я якось вам дам якусь оригінальну відповідь, так, саме через те, що це є методом якогось торгу голосування за Україну. Його, що називається, законсервували, але не дивлячись на це, що, ну, тут іде далі, що одна сторона проти, це теж зрозуміло, але не дивлячись на це, воно буде прийнято. Там приходить якась історія, коли воно має бути прийняте, воно вигідно і одній, і іншій стороні. Так що із того, що я бачу, що карта смерті, воно підходить до кінця, оце блокування, воно має вирішитись. Може, не завтра, але воно вже починає рухатись до вирішення.
Чи зможуть росіяни цієї весни запустити сухопутний залізничний шлях вздовж узбережжя Азовського моря як аналог Кримського мосту?
Я думаю, що туди кинуться всі сили. І я думаю, що вони його запустять. Хороша для нас новина, що це не так швидко. Знаєте, там все-таки побудувати воно потребує часу. Оце, що воно буде продовжене в часу. Але що вони туди кинуть всю техніку, всі сили і всі гроші, моя відповідь, так зараз кинуть. І ми це все будемо бачити. І навіть воно має реалізуватися, але реалізується воно по десятки пентаклів. Це довгий час, це, ну, самим швидкими, якимось 10 місяців, да, щось ось отака історія. Але вони це реалізують по-любому.
Чи буде значне зростання цін на пальне цієї весни?
Ну, зростання буде, я не можу сказати, що воно якесь значне, чи що, чи зростання буде, чи буде зростання, так буде, але це щось, що є кожного року. Да? Я так розумію, що тут стає якась тема посівної, в принципі. Ну, зростання, яке є кожен раз воно є. І знову воно є в всіх країнах. І далі в нас є дьявол. Дьявол, він недовгий. Воно, знаєте, оце такі, воно зросло і спало. Так що підняття там буде. Єдине, що воно недовго.
Чому Франція вирішила підняти рівень терористичної загрози в країні до найвищого рівня?
Та тут дуже просто. Якось дійшло, що вони на порозі війни, що вони на порозі якоїсь такої глобальної катастрофи. І тут таке з'єднання красиве, помірність і башня, да, що вже не можна бути в нейтралітеті. Ти або-або. І умовний мир закінчився. Це вже всі країни в війні. Чи розуміють вони цього, чи не розуміють. Доволі таки, знаєте, із цього дивлячись, красива історія, не дивлячись, що Макрон там бігав то до Путіна, то сюди, то туди. Тому що вони ж ще і хочуть з'єднати всіх. Це про якийсь союз глобальний. І воно йде тим більше по 6 кубків, дежавю так було, так вже робили. Хтось так робив, і воно якби було, коли створювались такі союзи. От якщо наші глядачі знають, про що це, я думаю, що це щось може під час Великої Вітчизняної, коли там оті союзи створювалися. І тому що саме висиділи до останнього моменту, і зараз просто або союз, або це буде глобальний програш.
Чи дійсно російські загарбники планують виселяти мешканців окупованих територій, якщо ті не отримають російський паспорт?
Я думаю, що так, це взагалі з політики, це про те, щоб жили за їхнім наказом, по їхніх законах. Так що це не про те, що буде завтра, але все до того йде.
Чи дійсно станом на зараз в українській армії вже немає нічого радянського?
Якщо загалом сказати, то так. Але якщо розібратись на якісь такі прояви, то вони все в будь-якому випадку є. Тут із десятки на вісімку, ну, щоб ви просто розуміли, ну, більше всього, що ми йдемо до тих стандартів. Ну, не дуже в нас це виходить, і це зрозуміло, що в цьому жили довго. Але принаймні стараємося, да? І якась історія вибудувати щось нове, воно є. Але ще є й хвостики.
Хто причетний до теракту в Крокусі?
Та я все-таки думаю, що це Росія.
Якась підготовча історія, дуже довго готувалися і, в принципі, знаєте, якісь підгадували час. Чому конкретно я говорю, що це Росія? Тому що, питаючи за Україну, в Україні там своя якась гра. Ми там не, ну точно там не головні по четвірки жезлів, да? Там ні. І якби тут своя гра, тут немає такої прямої причепності. Якщо я беру на рівні інші країни двійка кубків і п'ятірка кубків, частково так, але це будуть як ідейні якісь закидони, да? Десь закинули якусь ідейку, на всякий випадок, щоб там підлити, як АННУШКА вже розлила масло, да, як писав Булгаков, що підлити масло. Так, це може бути, але вони не є прямі. А от чи це зробила Росія, і нам зразу така луна. Це таємна, за сімома замками, по смерті довго організована операція. І два старших аркани. Так що тут в мене відповідь, що це російські хвости, що б вони там не шукали Україну, Таджикистан, чи кого вони там ще шукають, я вже на сьогодні втратила лік, кого вони там шукають. Ну, вони знайдуть якогось цапа відбувайла.
Чому спецслужби РФ проспали теракт?
Не були зв'язані по рукам і ногам. Так що це така якась історія конкретно, що вони просто чекали, ніфіга не робили. Чи могли вони відволіктися на Україну? Ну, так, якби взагалі вся увага на Україну. Там тільки з України чекати. А те, що в них там відбувається, то тут таке. Тим більше, якщо руками спецслужб, то взагалі я не знаю, чому вони проспали.